А як врятуватися від спеки без шкоди для здоров'я, ми поговоримо із лікарем. До нас у студію завітав Дмитро Задериголова, заступник директора К Н П «Перша Черкаська міська лікарня». Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня, доброго дня.
Дмитре, скажіть, будь ласка, зараз на дворі величезна спека більше тридцяти градусів. Хто передусім серед людей у групі ризику і як врятуватися від спеки?
Ну, перш за все, це люди літнього віку, малеча, а також люди з хронічними захворюваннями. Захворюваннями серцево-судинної системи, захворюваннями нервової системи. Е, Як врятуватись, я думаю, що більшість е, з наших громадян вже знає, Е, але основні поради, е, їх потрібно нагадувати, нагадувати також своїм близьким, рідним, знайомим, тим більше дітям і знову ж таки людям похилого віку. Це е, максимально старатись знаходитись не на сонці, на прямих лучах сонця, і знаходитись в приміщеннях, де е, більш-менш прохолодно, або ж температура нижча, ніж е, ну, за м, стінами приміщень. І ще це е, питний режим, режим харчування, дотримуватись його і старатись не порушувати м, е, режим дня.
А скажіть, будь ласка, а от стосовно питного режиму, що це має бути, скільки людина має випивати води і що це конкретно, Е, яка вода, яка рідина?
Ну, перш за все, це звичайна біла вода, фільтрована вода. Е, Потім це йдуть квас, хлібний квас і, е, може, кисломолочні продукти. Це кефір, сироватка, таке можна. Вони мають бути не холодними, е, але й не гарячими. Прохолодними, кімнатної температури зазвичай там градусів двадцять п'ять. Е, Об'єм рідини – це основне, про що завжди запитують і про що ми забуваємо. Е, Якщо не вдаватись в подробиці, формули, а відразу сказати е, конкретно кількість, то е, в середньому для середньої людини це сто п'ятдесят мілілітрів води в годину. Е, Тобто ми беремо сто п'ятдесят, півстакана, трохи більше, і протягом години ми маємо маленькими ковточками пити. Це е, не враховуємо сон. Там вісім годин віднімаємо від двадцяти чотирьох, от рахуйте, скільки ми води маємо пити. Якщо це жара, як зараз, то це може бути на двадцять відсотків більше. І е, тоді наш організм не буде відчувати якихось аварійних е, ситуацій. І коли вже е, ми відчуваємо спрагу, це вже проблема, це вже аварія в організмі. І щоб цього не відбулося, потрібно пити, не відчуваючи спрагу.
А скажіть, будь ласка, чи допоможе врятуватися від спеки е, зміна раціону і що саме слід е, виключити з меню?
Звичайно, раціон відрізняється літній від зимового, тим більше в таку спеку. Е, бажано виключити е, жирну їжу і бажано виключити їжу гостру.
Е, Тоді ми залишаються у нас е, овочі, фрукти, е, каші, тобто м, їжа, яка не потребує великих затрат е, енергетичних для е, перетравлення.
І останнє запитання. Багато фахівців кажуть про шкоду від кондиціонерів, але е, пережити без них літо офісним працівникам нереально. Скажіть, чи є якісь правила, яких необхідно дотримуватися?
Як правило, шкодить не сама жара, шкодить е, навіть не кондиціонери, а шкодять е, загострення хронічних захворювань. Це перше, щоб ми розуміли. Друге, це е, к- правильне користування кондиціонерами, правильно ви сказали, без них е, в наш час і в теперішню спеку взагалі важко е, пережити таку жару, тим більше працюючи. Е, Потрібно пам'ятати, що якщо ми тривалий час знаходимося в приміщенні або ж в транспорті, то ми можемо зменшувати температуру і до десяти градусів різниці. Але ж якщо ми е, часто переміщаємося з одного приміщення, де за дуже жарко тридцять п'ять, наприклад, то в приміщенні, де ми е, працюємо, короткий час має бути температура не менше, ніж на п'ять градусів різниці. Тоді е, шкода кондиціонера буде мінімізована. А також пам'ятаємо, що під е, прямими потоками кондиціонера не потрібно спати і також тривалий час знаходитися е, сидячи або виконуючи якусь роботу.
Дякую вам за такі цінні поради. Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Дмитро Задериголова, заступник директора К Н П «Перша Черкаська міська лікарня».